Доброго дня, люди добрі.
Гріша, Григорій, місто Луганськ, українське місто, да, да. Григорій, це наші друзі, дівчата. З яких міст, скажіть, будь ласка.
Харків.
Дивіться, я сьогодні тут, Троїця, Троїця. Сьогодні тут. Поэтому хай я ж, ну, дивіться, ми ж не можемо ні за кого. Да.
Не треба нам нічого.
Григорій, не зря я вас запросив волонтерів сюди до цих людей.
Супер, супер.
Не зря.
А що депутати місцеві не приходять?
Гриш, та Бог з ними, з цими депутатами.
А це ж. Та ні, я на сесію піду.
Давай за... Давайте сьогодні, сьогодні свято, сьогодні да.
При...
Е, дівчата, хлопці, я вам всім дякую. Е, Ігор Олександрович, величезне прохання. От я вас дуже прошу, тільки дівчата, хлопці, от зберіться повним складом, щоб не при не, не ви. Даже от я вам чесно скажу, пенсіонери, шановні дівчата, от повірте, вам теж буде цікаво, як мінімум, послухати. А може хтось із чимось зацікавиться і так далі. Я имею в виду, если придет служба занятости сюда. По- по- Послушайте, выйдите. По... Ну, чтобы не получилось так, что Владимир Александрович их организует, а вы придете там 6 человек, 8.
Коли вам, коли вам зручно от по часу?
Мне, чтобы выходная только была.
Ну,
Это было бы, да, ну.
Ну, выходной я не знаю, ну може все-таки який час? Ну, тобто друга половина.
ну, я думаю, что если суббота, например, вот суббота, я думаю, что служба занятости откликнется.
А, в, суб- в суботу? В суботу, ну. Да, да, та рішимо, рішимо.
Да, да, як ви фонд зайнятості розповідали їм, як треба на форумі, все
І, і, і ви там в коледжі, в
Пам'ятаєте?
помню. Все пам'ятаю.
коледжі, в цьому маленькому.
Нормально було? Дякую, дякую. Ви були в політехніці, да? Дякую, дякую. В суботу в наступну спробуємо, да?
Цю що буде?
Ну, наступного, що буде?
Так, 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 так.
Все. И если погода классная, вот прям здесь и можно, не надо и там... Ну, то вы...
Можем, можем в коледж. Та в коледжі вони там зробили ремонт, кондиціонер.
Давайте так, то вы решите уже сами, да, да. От я вас дуже прошу, от послухайте, от послухайте, от дуже багато різних цікавих.
Ой, в субботу вообще идеально будет свет, вообще, вообще идеально.
Все, суббота, вот.
Как раз выходная первый день.
Часиков на 11 соберетесь.
Я завтра.
Я думаю, час-полтора они вам расскажут и проконсультируют, ответят на все вопросы.
Будет вообще как раз первый выходной.
Потом будут, если надо, сопровождать по вопросам, да. Все, шикарно, шикарно. Все, Григорий Валентинович, я вас залишаю с Константином.
Так, дякую.
Константин на месте, да.
На місці все норм.
Все, 64 родини на родину по гостинцю від нас, від ГО ВПО України. Нашим дівчатам до свята, до, до Троїці, да. Все, Гріша.
Переселенці допомагають переселенцям. Бачите як?